Всім привіт! Сьогодні у мене яблучний пиріг, трохи вишень, трохи горіхів і ось такий файненький пиріг вдався. Борошно та маргарин і розпушувач перетираємо в крихту. Тут окремо я збила жовтки, цукор та сметану. Переливаємо яйця до борошна та замішуємо тісто. Будемо ділити на три частини. Можна до однієї давати какао, якщо любите, чи до двох, ну як собі задумаєте. Можна їх заморозити, щоб потім затирати зверху. Але в мене немає часу заморожувати, тому я просто буду розкачувати та викладати кожен шар окремо не заморожений. Білки злегка збила з сіллю, додаю цукор та збиваю зараз міксером до пишності. Тепер додаємо кисіль зі смаком вишні. Можна не додавати, якщо не любите, залишити просто білки самі. Викладаємо частину тіста у форму. Викладаємо яблука. Посипаю сухим перемеленим маком, у мене було його небагато, буквально одна ложка. Посипала маком. Можна мак вимішати з білками. Ну, я фантазую собі так по ходу справи, ви також можете це робити. І зверху накриваю знову тістом. Якщо ви його морозили, то затираєте. Наступне тісто знову змащуємо білками. На білки знову викладаємо яблука, але вже менше, вишні та горіхи. Ще змащую білком і зверху викладаю тісто. Накриваємо знову тістом. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів, думаю, хвилин сорок-п'ятдесят. Можна пекти його будь-коли, в будь-яку пору року. У мене ще було трохи свіжих вишень. Яблука будуть цілу осінь, готуйте і нехай смакує.